Нічого собі, ніяка манка не зрівняється. Да, друже? Хто там ці манка, це все така фігня, блін. Хто естет, він пойме. Беремо глютенчик, відкриваємо самий новий від Кінгфіша. Вже всі, хто в телеграмі підписані, бачили його. Зараз перевіримо, як він там дає волокна. Сипнуть зверху, припорошить. От у цього вже буде достатньо. На суху перемішаємо. Робимо класично, як всі ловлять і як воно дійсно ловиться. Помішали, помішали, водички візьмемо по вінці, виливаємо. Знаєте, робите з рук як міксер. Чик-чик, бачите, оп, оп, отак. Не там не отак, не осяк, а іменно міксер, поняли? <laughs> Зробили міксер і такими движеннями максимально швидкими насичуєте його повітрям, це тісто. І, відповідно, ще трошечки розтягуєте волокна. І в куточок його. Хвилинок, думаю, 5-10 почекаємо. Зараз ми ще його домішуємо. Так, бачите, по стінкам. По стіночкам його проволокуємо так ніжно. Ой-ой-ой-ой, що зараз буде? Що по волокнам? Тісто м'якеньке, не дубове. Та ти що, пісня. Диви, диви. От вам глютен від Кінгфіша. Про що я всім клієнтам казав? Гляньте. Гляньте, які волокна. Да, це просто розрив. Це просто розрив. Гляньте, яке воно. Ого-го-го-го-го-го. Це жесть. Це просто жесть. І одночасно воно м'якесеньке, це тісто. М'якусіньке. Суперово працює. І тісто саме гарне. Ось на гачках далі пилить, гарно працює.